Лишень на хвильку спробуйте уявити Україну без волонтерів. Правда ж складно? Але, на щастя, ці люди посеред нас, і вони щодня йдуть вперед зі своєю надзвичайною добротою, невичерпною енергією та суперсилою допомагати іншим. А ще їх називають воїнами добра, бо ж вони, як ніхто, краще знають, чим живе наша армія і якої саме допомоги потребує. Для них просто не існує чужих проблем. Вони, попри власні справи, знаходять час для кожного. А ще змогли продемонструвати усьому світові, як об'єднання людей з величезними серцями можуть руйнувати підступні плани ворога, напряму впливаючи своєю надважливою допомогою на хід бойових дій. Пам'ятаєте, як за добу збиралися мільйони на дрони, а ще на пересувні С Т О, приціли, теплий одяг, тисячі врятованих життів, виїздів на лінію зіткнення задля передачі найнеобхіднішого нашим захисникам. І це лише невеличка частина того, що ви робите кожного дня. Ви міцний тил нашої держави, що наближає неодмінну перемогу. Ми пишаємося, що ви поруч, підтримуєте і надихаєте. З Днем волонтера! Не згасаючої вам енергії на творення добра.